Усім привіт нашим дорогим телеглядачам! З вами ваша улюблена рубрика «Щоденник зірки» та ми її незмінні телеведучі Діана Стеца та Катерина Слободян.
Як щодо кіно? Сьогодні в нас в гостях неймовірна акторка театру, кіно та дубляжу, дикторка, режисерка та телеведуча Наталія Денисенко.
Наталка родом з Чернігова і вже з дитинства мріяла пов'язати своє життя з телебаченням, що й змогла реалізувати. У 2012 році акторка закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення.
Стріла і лук, і ось він, цей напад шалу, цей простоволосий, цей голий безум збурханих страшидл. 100 диких стріл і 100 глухонімих ввійшли у лук, і свіст пообтинали по тятиви, лиш гони клекотали, не вгамувавши плач, і сказ, і сміх. Дякуємо, що вона є.
Незважаючи на те, що Наталка навчалась на режисерському факультеті, вже у 2011 році дебютувала у кіно. Також Денисенко у 2011-2012 роках успішно випустила авторські програми «Люди, які змінили світ» та «Життя звичайних людей».
Я просто жінка. Просто жінка я. 5 букв у слові, ну куди простіше. Я люба, я кохана, я твоя. Я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні. Я та, якій протягують долоні. Я палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі.
Отже, сьогодні у нас випала чудова нагода поспілкуватись з Наталею Денисенко ближче і дізнатися трішки більше про її участь в кінематографі. Хотіла вас запитатись, ким ви мріяли стати в дитинстві?
Ну, в дитинстві я мріяла стати спочатку балериною, тому що я займалася балетом. Я пішла в гурток, і типу, мені здавалося, що от я балерина на сцені, все, мене там ставили в перший ряд. А потім якось у моєї мами з'явилася подружка, яка була бухгалтер, і вона була така гарна, така модна, і я така: боже, я хочу бути бухгалтером, щоб бути як тьотя Свєта. Але потім я зрозуміла, що бухгалтер – це все алгебра, геометрія, це не моє. І, в принципі, вже в 7-8 класі я хотіла стати актрисою. І хоч я і вступила на диктора і ведучу програм телебачення, але моє життя мене повернуло так, що я актриса Наталка Денисенко. Неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця.
Вона ридає, але все як слід. Воно росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу, то ще не сльози.
Чому саме акторську та режисерську справу вибрали для себе?
Ну, тому що хочеться щось таке розумне сказати, але тому що я з дитинства хотіла цим займатися, я з дитинства виступала, мені подобалась творчість. І от я вступила в університет, у мене інших варіантів не було. Лише цей університет, цей факультет, тому я й вибрала, бо я з дитинства хотіла працювати в творчій сфері. Ось. Та ніч протекла рікою, сухі береги піщані. Ти любиш мене слабкою, а сильній ти не прощаєш.
Першою відомою роллю стала робота в серіалі «Щоденники темного». І от саме після акторської гри зрозуміла, що хоче присвятити себе театру та кіно.
Наступні 4 роки Наталка Денисенко грала у доволі популярних серіалах. У 2015 році українська акторка зіграла у мелодрамі «Клан ювелірів». Проте вже в 2016 році відіграла більш ніж в 11 фільмах та серіалах. Серед усіх українських серіалів з вашою участю, у якому найбільше сподобалось відігравати вашу роль?
Ну, мені сподобалась моя робота в третьому сезоні «Кріпосної», тому що там я зробила дуже класну акторську роботу і дуже класні відгуки були, там така була драматична роль. І ще дуже класна роль в серіалі «Дівчата». Там у мене просто яскрава роль, і цей серіал, він заполонив серця глядачів.
Ви блогер, у вас 330 тисяч підписників. Ви спеціально йшли до мети стати блогером, чи так сталося із-за акторської кар'єри?
Так сталося з акторською кар'єрою, тому що люди, коли бачать обличчя в телекі, вони думають, о, все, треба підписуватись. Ну і підписувались. Але, в принципі, я дуже люблю цю, так скажімо, блогерську діяльність, бо я люблю спілкування, люблю знімати реклами дуже. Ось, і так от сталося.
Боже, я відчуваю себе на мільйон доларів, на 3 мільярди гривень, <laughs> чи на 150 тисяч дукачів.
Також варто зазначити, що 2 березня відбулась довгоочікувана
Я зараз міряла 4 різні.
Театрі, на сцені, тобто великій, ну, досить шкільній.
прем'єра фільму «Мавка. Лісова пісня», де головну роль озвучувала саме Наталя.
Моя перша роль — це була роль Мавки. Тому для мене це якось навіть символічно. Я дуже люблю цей твір, мені подобається він.
Чи було складно та скільки часу йшла саме ця озвучка?
Ну, цю роль я озвучила за 2 дні по 4 години, тобто 8 годин зайняла озвучка Мавки. Не було складно, тому що в мене дуже великий досвід в озвучуванні, в дублюванні. Єдине, що в мене був такий мандраж, тому що я розуміла, що це Мавка, цей мультик будуть всі чекати, і треба зробити якнайкраще. Я дуже нервувала, переживала, навіть через те, що в мене величезний досвід, я так само нервую, як і кожен маленький, великий артист. Я дуже переживала, але я зробила якнайкраще.
Підійди ближче.
А тоді.
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Підманула, підвела.
Які побажання ви б дали нашим глядачам?
Ну, я знаю, що у вас навчається багато молодих талантів, і я хочу побажати вірити в себе, йти до мети, нікого не слухати, тому що на моєму шляху також були перепони. Я також вчилася в школі і грала першу свою виставу в спортзалі спортивному, типу там в Чернігові десь. Я не думала навіть, що я там буду зніматися десь в телевізорі. Я просто хотіла стати актрисою, дарувати емоції глядачам, тому що мені це подобалось. І найголовніше, якщо ви хочете стати, да, йти в якусь творчу професію, то це обов'язково має бути справа вашого серця.
Для птаха й домівка вирій, не знає, де гнізда вити. Ти любиш мій усміх щирий, а щиру сльозу не витриш. Цей захід, що на півсвіту запалює нам півнеба. Ти любиш, коли я квітка, але підтинаєш стебла.
У 2017 році стала мамою і народила сина Андрія. Навіть будучи вагітною, жінка продовжувала займатися улюбленою справою свого життя – зніматися в кіно.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не Належить. Я хочу, щоб ви ще поаплодували моїй акомпаніаторці Олеся Батко.
Український контент, як і кінематограф, зараз як ніколи важливо, тому підтримуйте рідне, обираючи українські фільми та серіали. А також напишіть в коментарях, кого б хотіли наступним побачити в нашій програмі «Щоденник зірки». З вами були ведучі Діана Стеца та Катерина Слободян. До зустрічі!